Доброго дня, дорогі українці! Сьогодні ми зібралися, щоб відзначити свято, яке з огляду на ситуацію в країні є одним з найважливіших. Наша держава відзначає День захисників і захисниць України, день, який щорічно святкується 14 жовтня. Саме цього дня Україна вшановуватиме тих, на чиїх плечах тримається наша державність і незалежність, тих, хто ціною власного життя оберігає наше сьогодення. Для українців 14 жовтня пов'язують з багатьма подіями. Перш за все, 14 жовтня православні та греко-католики відзначають свято Покрови Пресвятої Богородиці. Його суть – ідея заступництва Божої Матері над християнами. Вшанування Пресвятої Богородиці Покрови, захисниці від ворогів та покровительки українського війська має глибоке коріння в Україні. Свято Покрови Пресвятої Богородиці було одним з найголовніших свят козаків, за що воно отримало другу назву «Козацька Покрова». Крім того, за офіційною версією, саме на Покрову 14 жовтня 1942 року було створено Українську повстанську армію. У цей день воїни УПА святкували також і День зброї. Козацька доба – то є світла епоха, коли українці орлами літали, нікого вони не боялись ні троху, від них вороги у бою відступали. Так слався ж, велика козацька родина, живе у віках хай звитяга твоя, стоїть в обороні матусі країни, козацька, єдина і вільна сім'я. З давніх давен на захист українських земель ставали не лише чоловіки, а й жінки. Княгиня Ольга, Олена Теліга, Людмила Павличенко, Олена Степанів – це одні з найвідоміших захисниць України. А нині, після оголошення загальної мобілізації, понад тисячі жінок добровільно пішли захищати Україну. Нарівні з чоловіками вони воюють на всіх фронтах. Патріотичний дух українок не можна зламати. Чесні, щирі, незламні. Вони руйнують усі гендерні стереотипи та власним прикладом доводять, що для українських жінок немає нічого неможливого. Україна охоплена війною, справжньою, реальною. Нехай її називають неоголошеною, але гинуть наші хлопці та дівчата. Вантаж 200 отримують в усіх куточках України. Не оминув він і наше місто та наш коледж.
А на моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна лиш мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: «Герої не вмирають». Вшануємо ж і ми хвилиною мовчання їх пам'ять та пам'ять всіх військовослужбовців, бійців Національної гвардії, прикордонників та добровільців, які загинули за Україну, та мирних жителів, що стали жертвами держави-терориста. Вічна пам'ять героїв. Вічна. Герої не вмирають. Вони просто покидають поле битви, щоб оберігати Україну на небесах, і йдуть у засвіти найкраще життя, ті, кому б творити Україну, продовжувати рід український, бути нашим майбутнім. Натомість вони стають нашою історією, героїчною пам'яттю і вічним болем. Військовополонені Національної гвардії України міста Кривого Рогу. Я дивлюсь на світлини бойців, щирі посмішки, втомлені очі.
Сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні, ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки всю країну від зла захищають. Б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю свою поливають, щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найцінніше життя України на кращі сини. Болить мені, ти знаєш, як болить? Болить біда, що зараз в Україні. Ця рана душу втомлену ятрить, і сліз не можу втримати я нині. Війна, не оголошена ніким, вбиває і калічить українців. І це наш брат, та й чи був ти ним, щоб убивати нас прислав чужинців? Цей маразматик воювати звик, бо ж не своїх дітей кидає в пекло. За хворий мозок та імперський бздик в життя вже не одне навіки смеркло. Болить мені, ти знаєш, як болить. Ця рана не дає мені спокою, і ця неоголошена війна розв'язана братерською рукою. Події останніх місяців об'єднали нас, пробудили в кожного почуття щирого і глибокого патріотизму, відчуття причетності до загальнодержавних свят. Боротьба за перемогу стала всенародним рухом. І слова «Слава Україні! Героям слава!» наразі набули особливого значення. Вони адресовані тим, хто зі зброєю в руках захищає наше жертву, але не тільки їм, а й всьому нашому народу.